Пронто, пронто, мої кохані, перейшла до хати, тому що там в тому парку почалося щось неймовірне. Ой, Іспанія дуже страна теж така, дівчата, незахищена. В якому плані? Там багато ходять людей з Америки Южної, багато марокканців, почали там ворувати, вихватувати телефони, ворувати все, що можна, тому небезпечно там, тому буду вдома, вибачте, буду думати далі. І так, ще як він бачить ситуацію, вашу ситуацію з ним своїми очима. Подумайте про цього чоловіка. Особисті розклади, відповіді на запитання, амулет на фінанси, знижка, дівчата. Відмовтесь, не знаю, краще не купіть собі щось те, що вам тільки, скажімо так, дасть якесь натхнення на один день, а купіть себе амулет на фінанси. Хочу, щоб ви всі відчули, що це таке, бо знижка дуже велика, сімдесят відсотків, і це до кінця тижня, далі не буде. Потім не пишіть мені, немає грошей. Немає, тому що сидите, дитяча позиція і в особистому житті, вибачте, і в грошах також. Не хочемо виростати, окей? Всесвіт заставить. Вибачте, я на вас зла. І так, ні, не зла, дя-, дуже багато заказують амулети, просто кажу так, що заказують якраз ті, у кого гроші є, хочуть більше, а ті, у кого чомусь взагалі немає, сидять. Ну окей. І так, його, ваша ситуація його очима. У нього полихає до вас кохання. Але він думає, да, його думки мічові просто-напросто його ріжуть на дві частини, бути з вами чи не бути з вами. Боже, як же вони набридли, вибачте, дівчата, як же набридли вже ці чоловіки, оце такі. Ой, бо ви для нього дуже красива, ну звісно, сексуально приваблива, ярка. На вас чоловіки просто-напросто дивляться, хочуть вас і знайомитися хочуть. Ну як таку жінку не хотіти, що у вас є щось ярке, це не обов'язково волосся, темперамент, фігура, у когось е, губи, у когось груди, у когось все. У когось просто енергія б'є ключем, але у вас також. І що? І що? Що, ви його кохали, він приймав це кохання. Що? Що він так бачить? Тому що він стояв, був третій фактор, який вам заважав будувати відносини. Але він вас вважає своїм золотим пентаклем. А ви зараз далеко від нього, як зірка. І правильно робите, ніяких третіх факторів. Хоча казати легко, дівчата, у багатьох з вас залежність. Ви самі не справитесь. Ні, пишіть мені, будемо дивитися, залежність це чи кохання, і треба щось робити. Він хоче бути для вас стабільним і надійним. Так, він, він вважає, що він зараз свої кордони захищає, але він хоче вас утримати. Звісно, не віддам цю красилю. Красу, повний час же хоче відтримувати, але він в очікуванні зараз. Бачите, він очікує і згадує.